Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде у нас про український бренд косметики, і одночасно це буде знайомство з новим брендом. Я ніколи раніше нічого не пробувала, але дуже багато чула від них, і це дуже популярний бренд Sister's Aroma. І на цю покупку мене надихнула моя дуже близька подруга за суміщенням і кума. Вона мені подарувала сертифікат до них у магазин, і не було іншого випадку, як найкращого, як іти і тестувати для себе щось новеньке. Я придбала багато всього і протестила багато у них там косметики різних ось цих там аромадифузорів, парфумів і так далі. І покажу вам, що придбала для себе. І якщо вам цікаво, то я вам бажаю приємного перегляду. У мене тут пакетик із 1, 2, 3, 6 позицій. Дівчинка-консультант, яка консультувала мене, була максимально приємною. Вона мені багато чого пояснила. У мене був сертифікат на 2000 гривень, і я докупила ще декілька позицій, ну, заплатила якби додатково, і вона мені порадила, як краще вибрати, щоб там було ще більш вигідно. Коротше, Т плюс Т ще буде якась додаткова знижка. Ну, тобто, знаєте, проконсультувала мене, в принципі, і була клієнтоорієнтованою на 100%, тому тут лайк за вашого консультанта в магазині Лавіна в торговому центрі. І перше, що, звісно, я придбала і що таке достатньо популярне у бренду Sister's Aroma, і це, звичайно, їхні аромадифузори. Я думаю, що багато з вас чули про них. Пакування дуже гарне. Я хочу вам сказати, що косметика ця не прям дуже бюджетна, але будемо сподіватися, що воно того вартує. Значить, отак от у нас все виглядає, аби флакончик наш не булькався по цій коробочці. Так, ага, спочатку мені ще треба дістати ось ці от палички. Я полюбила останнім часом аромадифузори і хочу вам сказати, що це дійсно щось таке, знаєте, максимально домашнє, приємне, таке атмосферне. Тому я вибрала для себе аромадифузор з ароматом Cotton Denim. Я вам хочу сказати, що я перенюхала всі, і саме цей мені ну дуже і дуже прям сподобався. А тут у нас, звичайно ж, все зафольговане. Спочатку давайте звернемо увагу на пакування, на оформлення. Тут у нас отака от, як це сказати, бетонна ніби кришка, і вона дійсно з цього матеріалу, тобто навіть от по текстурі відчувається, наче пил, ось цей от бетонний зверху. Сама баночка скляна, звісно ж, і відкривається все. Так, да, викручується, правильно ж я роблю, що кручу. Заліплено, звичайно, отак от все це діло. У мене зараз ще не закінчився. О, я вже відчула Аромат. Боже, наскільки це приємне. Насправді я перенюхала всі, і мені багато ароматів для дому сподобалось. Мені сподобалось ще, що у них на певні якісь аромати є ціла лінія, тобто вони роблять гель для душу, гель для інтимної гігієни або крем для тіла, крем для рук. Все із цим конкретним якимось запахом, і таких запахів там багато. Конкретно цей, мені він дуже пахне приємно, солодко. От я не вмію описувати аромати, але це щось таке зігріваюче. Це, ну, не знаю, <laughs> бавовну, як описувати бавовну, але це, ну, щось прям максимально приємне, тепле, атмосферне, домашнє, солодке, але це не пряне щось. Це дійсно от якийсь такий запах затишку, атмосферності. Я, знову ж таки, невеликий там, знаєте, якийсь описувач ароматів, але у них є багато острівців, де можна прийти і понюхати все це діло, відчути аромати і вибрати собі 100% якийсь свій, тому що я наступного разу, знову ж таки, взяла би ще кілька, які я для себе там нанюхала. Наступну позицію, яку я вибрала для себе, це ось такий от крем для тіла. Мені по запаху сподобалися абсолютно всі засоби із ароматом ось цим от піон, жасмін і маск, мускус, напевно, 250 мл. Дуже така тактильна, приємна упаковка. Це от дійсно щось таке, знаєте, soft touch, максимально приємне. Пакування дійсно, ну, на вищому рівні, будемо так говорити. І знову ж таки, я вибирала між там, знаєте, гель для душу собі обрати, або все ж таки крем для тіла. Мені здалося, що крем для тіла це буде щось більш раціональне чи що. Хоча не факт, я, можливо, ще й гель для душу собі придбаю просто трошечки пізніше наступного разу. Це дійсно пахне піонами, це дійсно пахне жасміном, і я зрозуміла, що мені от все, що пахне ось так от, мені все від них сподобалося, тому що я взяла собі ще і крем для рук, я його, до речі, там спробувала, є пробники абсолютно на всі засоби, тестери, точніше, і знову ж таки піон, жасмін, я взяла собі і кремчик для рук. Пакування дуже таке, знаєте, приємне, знову ж таки, щось із, ну, з такого колишнього, оці ці от, як вони називаються, жестяні пакування, ну, коротше, приємна 30 мл упаковка. Цей кремчик максимально приємний на шкірі, я його спробувала. Це не щось жирне, це не щось водянисте, це щось абсолютно середнє таке, яке дуже швидко поглинається і відчуття приємної, зволоженої, м'якої такої, знаєте, шкіри ваших ручок відчувається після його нанесення. Аромат до того ж дуже приємний, тому, коротше, ось такі от ще два засоби для себе обрала із саме косметичних. Також у бренду Sister's Aroma дуже багато ароматів. Я перепробувала їх всі і вибрала дійсно собі аж цілих два.
Хочу вам сказати, що аромати досить такі цікаві, не щось банальне і просте. Я взяла собі на пробу 10 мл і одного, і іншого аромату, і взяла собі Lala Lovely, він називається, пакування стримане, дуже мінімалістичне, і Peony Holic – це інший аромат, другий, який я для себе обрала. Мені вони сподобалися, знову ж таки, тут у нас, знаєте, те, що мені, напевно, по нотах подобається. Lychee Peony Musk – це у нас ось цей, от і Lala Lovely – це Pink Pepper, Lily і Sandalwood. Тобто якісь такі конкретні, знаєте, нотки, які мені до вподоби, от я і собі їх обираю. Тут, знову ж таки, мені ще дуже подобається жасмін, коли є в ароматах, піон, да? Наприклад, в Pink Pepper, тобто тут оцей перчений аромат, він дуже швидко зникає і потім уже, знаєте, розкривається от щось більш такі якісь ванільні нотки, ноти лілії, сандалового дерева, звісно ж. Так, тут у нас все запаяно, зараз візьму ножиці. Так, на допомогу приходять мої ось ці от мій рубаночок із Temu. Так, аромат 10 мл у нас продається ось в такому от флакончику і просто з наліпочкою назви самого аромату Lala Lovely, ну, скляна отака от маленька. Так, давайте нанесемо його. Дуже приємний розпилювач. Я пробувала просто їх у великому такому форматі. Це щось, от Lala Lovely, він більш такий, знаєте, глибокий, щось таке більш насичене, щось більш вечірнє, особисто як от на мене. Я ще раз повторюю, не судіть, будь ласка, мене суворо, тому що я не вмію абсолютно описувати аромати. Я чисто на відчуття орієнтуюся, я вже розумію плюс-мінус, які от нотки мені можуть сподобатися, і ну, отак от якось і обираю. Насправді я ще хочу собі придбати один аромат, не із Sister's Aroma, а в цілому Peony Holic, ось так. От, ну, знову ж таки, пакування абсолютно стандартне, тут достатньо мінімалістично все, але головне, що це функціонально. І це вже щось більш свіже, да, пахне квітами, якоюсь такий, знаєте, весною. Ну, це більш денний, як особисто для мене, варіант. І я думаю, що я так і буду якось їх використовувати. Це щось більш таке на вечірнє, можливо, на якісь події, і щось більш повсякденне на роботу, але пахне, ну, прям максимально приємно, що один, що другий. Я не змогла просто вибрати, о, тепер він уже трошечки, знаєте, оця перечність відчувається, але десь уже так трошечки далеко. Коротше, Аромати приємні. Якщо мали, знаєте, за мету щось придбати у них, сміливо йдіть до їх корнерів, нюхайте, там їх дуже і дуже багато, і вони досить такі цікаві. І останнє, що я придбала, знову ж таки, за їх рекомендацією, у них є бальзамчики для губ, або кольорові, або без кольору. Я спочатку взяла собі там на пробу, вони мені давали потестити в нюдовому кольорі, є там і в рожевому, і в персиковому, а є без кольору. І потім я все ж таки передумала і взяла собі без кольору, тому що ну, на ніч використовувати особливо. Тобто взяла собі ще ось такий от бальзам для губ, він називається Lip Hydrator, і це щось дійсно таке зволожувальне, я б навіть сказала живильне, носик отакий от класний, я зараз не буду його наносити, тому що у мене є помада на губах, але я вам хочу сказати, що потестивши, я можу одразу сказати, що це текстура такого густого бальзаму для губ, це густіше, аніж там, наприклад, звичний Carmex у такому тюбику, але він такий, знаєте, розпливається по губам, дуже швидко, ну, так, знаєте, їх наче обволакує і живить, і всі сушинки, всі шелушиночки, все одразу зникає. Я його спробувала лише один раз, але отакі от перші враження відчула після використання. Ну і що ж, мої дорогі друзі, на цьому все. Це всі засоби, які я придбала собі від цього бренду. І я сподіваюся, що під час тестування мені сподобається цей бренд ще більше. І я дуже хочу, щоб у мене зав'язалася з ними якась така от любов, тому що аромадифузори у них класні. Насправді, але хочеться, щоб, і знаєте, якщо ви випускаєте вже косметику, щоб вона також була якісною. Побачимо, як буде слугувати мені бальзамчик для тіла. А ви напишіть, будь ласка, чи є у вас фаворит якийсь із бренду Sister's Aroma. Мені буде дуже цікаво почитати. І я сподіваюся, що моє відео було вам хоча б трошечки корисним і цікавим, і ви приємно провели зі мною ці хвилини часу вашого. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!